Кожної неділі в місті Подільськ звучить сигнал. Це не просто звук, це пульс пам'яті. Це голос серця кожної матері, дружини, дитини, яка чекає. Це наш спільний крик «Ми не забули». Рідні зниклих безвісти та полонених, небайдужі жителі, друзі, волонтери, всі, хто не втратив надії, стоять поруч. Цей сигнал – це знак того, що наші воїни живі в наших серцях, що вони наші герої, наші захисники. Завдяки їм ми живемо, завдяки їм наше місто не мовчить. Ми можемо працювати, ростити дітей, будувати майбутнє. Кожне серце тут б'ється в унісон із серцями тих, хто в неволі, тих, хто зник, але лишився назавжди з нами. І ми віримо, що зовсім скоро кожен з них повернеться додому, у свою родину, у свої обійми. До цієї акції щотижня долучаються громадські організації, об'єднані морем, родини Подільщини, про тих, про кого мовчать, та кринки, шлях додому.
Ми підтримуємо такі акції, виходимо, знімаємо, викладаємо в соцмережі, тому що розуміємо, наскільки це важливо звернути увагу суспільства на проблематику зниклих безвісті військовополонених. І в сучасному світі це дуже стосується багатьох людей, які чекають, вірять. І ось такі акції – це єдина хвиля підтримки, яку вони дійсно відчувають. І закликаю всіх, хто бачить такі акції, хто бачить анонси таких акцій, або хто знає, що така акція буде відбуватися, приходьте, підтримуйте родини, яким зараз дуже важко.
Ми віримо, бо надія – це те, що тримає нас. Ми віримо, бо любов сильніша за полон. Ми віримо, бо кожен із них заслуговує бути вдома, живим, вільним, обійнятим. Цей сигнал для них – це наш голос до неба, до світу, до тих, хто досі в темряві. Ми з вами, ми чекаємо, ми не відступимо. Україна пам'ятає, громада бореться. Серце не мовчить. Повертайтеся, ми чекаємо.